Вітаю, друзі! Я досить часто, ну, скажімо, випробовую так, можна сказати, досить часто випробовую різні програмки, різні застосунки для того, щоб вивчати іноземні мови. Експериментую. Ви вже знаєте, що у мене і на, і на Патреоні там дуже багато є про вивчення іноземних мов. І також на, на своєму каналі на YouTube я теж даю дещо, от вже була по Duolingo, це одна з таких дуже ефективних е, програмок, застосунків для того, щоб вивчати іноземні мови. Також я давав по Бузу. Е, і е, сьогодні, буквально на днях, я знайшов ще одну е, програмку, яка називається е, Dear Plus, е, LingoDeer Plus. Я вам зараз про неї коротко розкажу. Ну, по-перше, давайте розглянемо. Це так вона виглядає в Apple Store. От такий типу олень в окулярах. От, плюс там є. Ще раз назвемо її. Я буду давати, як вона виглядає, скріншоти, через те, що вона в мене ставиться на айфоні, на якому я зараз роблю це відео, записую відео на iPhone. Тому буду користуватися скріншотами, які зробив для вас, для того, щоб показати, як вона працює. Ну, по-перше, це її зовнішній вигляд. Ось так вона буде виглядати. І потім уже переходимо безпосередньо до того, як це буде в, в самій програмці. Дивіться, коли ви зайшли, да, одну річ необхідно сказати. А має, повинен бути у вас якийсь уже певний досвід, хоч мінімальний знання англійської мови, через те, що вона розрахована для тих, хто, от для тих, хто знає англійську, для тих є багато тут е, варіантів, е, як можна вивчати, які мови вивчати можна. Якщо ви е, знаєте тільки французьку, то для французів там є менше варіантів, але є теж. Якщо німецьку, теж є варіанти, які мови можна вивчати і які опції особливо можна вивчати. От, але їх все рівно буде менше. Тому для тих, хто англійською користується, зразу от заходите, вибирайте, йдіть курси Courses Taught in English. От дивіться, як тут показано на слайді. І там ви вибираєте вже ту мову, яку ви хочете вивчати. І якщо, я ще раз наголошую, якщо ви виберете якраз курси, які викладаються англійською, то там буде просто більше варіантів. Зараз ви побачите. Я, через те, що я перевіряв уже. От я вибираю для вас, наприклад, французький для себе. Да? Вибрали французький. Отак це буде виглядати. Ідемо далі. Да? От ви вибрали там і іспанський, англійський так, і так далі. Вибрали французький. Вибрали. Окей.
Далі у нас буде наступний варіант. Це вже французький. Дивіться, що які у нас, що тут є. По-перше, є граматика. Потім далі нижче, причому в граматиці, як ви бачите, є Grammar Tunes, потім Sea of Verbs, це дуже цікаво, там багато, багато дієслів, класні вправи. Particle Workshop, також вправи, і Space of Articles. Це все, що стосується граматики. Далі нижче у нас йде vocabulary, тобто словниковий запас. Дивимося на нього. Там є Word Express, Word Express слова, ми зараз більш детально це розглянемо. Потім Memory Castle, теж цікаві там різні вправи. Drifting Letters. Потім далі нижче, бачите, вже фрази. Це вже у нас фразові сполучення. Це ще цікавіше. Ми можемо працювати, до речі, вибирати будь-які опції і спостерігати, як вона виглядає, як ці ігри, скажімо, в ігровому варіанті, як ці вправи у нас виглядають. І так, Phrasal Construction, потім Stream of Phrases, теж дуже цікавий. Я чомусь сподівався, що це щось схоже на Stream of Consciousness, тобто потік свідомості. Ну, <laughs> скажімо, це близько, але не зовсім те. І потім далі ще нижче, бачите, Integrated, да, що у нас там, <coughs> пробачте. <coughs> Integrated. Там теж різні вправи, це вже поєднання разом. І так, переходимо до е, наступного. От подивимося по граматиці. Да? Що у нас там є? От коли ми вибираємо це, нам, у нас виглядає е, ось приблизно так. Тут ми перевіряємо слова, чи вони правильно граматично. Тобто програмка нас тренує розрізняти, чи правильно граматично, чи неправильно граматично складена фраза чи речення. Ось. І тут є різні рівні. Бачите, от потрібно, необхідно пройти спочатку один рівень, тоді вона дає можливість, відкриває наступний рівень. Звичайно, я заплатив певні гроші, невеликі гроші за цю програмку, там біля восьми-дев'яти доларів. От, для того, щоб користуватися всіма опціями, щоб продивитися їх. Мені здається, що це досить непогано. З того, що всього, що є на ринку, мені здається, це <laughs> досить цікаво для вивчення іменно слів, фраз, речень. І тут є багато звукових варіантів. Тобто ми можемо почути не просто ШІ, а й такий більш-менш природний голос. І так, Ось ви бачите, ви пройшли, да, тут Launch Level один, називає L L V, це е, рівень е, перший, Level один. А Launch — це запускаємо. І так, запустили. Дивіться, що у нас виходить. Е, тут нам показує варіант Le fille. Ну, правильно це буде? Як ви думаєте? Я внизу дається <laughs> опція The Girl. Ну, мабуть, для того, щоб дівчина, le fille. Fille – це дівчинка або донька. От, мабуть, сам артикль le це буде не зовсім <laughs> доречним. Тому ви натискаєте, ми натискаємо на цей хрестик червоний, тобто це буде неправильно. І от так ця права, <laughs> права або програмка вас тренує, нас тренує. <laughs> Дуже приємно, мені здається. Потім йдемо на тренування, ми так коротко розглянемо, на тренування вокабуляру, тобто словникового запасу. Далі переходимо. І тут у нас є теж різні опції. Давайте Word Express. Подивимося, отак воно виглядає. Перший, як тільки ми заходимо на неї, да, ось натиснули на Word Express, так вона виглядає. Ми можемо окремо познайомитися тут, до речі, окремо можна познайомитися з словами. І воно буде досить гарно звучить, досить гарне на звук правильно. Це не просто ШІ, або це дуже хороший ШІ. І так, натискаємо на, на, на старт. І що у нас виходить? Починається тренування. Дивіться, отак воно видає нам опцію. Ми тембр, буде французьке слово тембр, і нам потрібно вибрати правильно, що воно означає англійською мовою. Три варіанти: Stamp, telephone, telephone, computer. Ну, звичайно, це марка буде. От. І дивіться, тут ще хороша річ, вона дає навіть нам, нам рід навіть. Тембр, le timbre. Але в нас не буде часу для того, щоб це роздивитися, що там рід. Нам швидко потрібно через те, що ми <laughs> пропустимо оцей вагончик, який рухається. Да? От. Ми вибираємо якусь із цих опцій. Правильно. Він нам буде, нам буде видно, чи це правильно, чи неправильно ми обрали. Але це, це класне тренування вправи. Потім, далі ми йдемо е, вже до фраз переходимо, до фразових зворотів. І так, що у нас? Phrasal construction, дивіться. Check the list of phrases first. Спочатку перегляньте список фраз and then try reproducing them, а потім постарайтеся їх відтворити. Collect the bricks LingoDeer needs for building a solid foundation. Зберіть е, кирпичики, цеглини, які необхідно LingoDeer цьому оленю, е, для того, щоб побудувати таку вже хороший фундамент. Я тут вже потренувався трішки. Ви бачите зеленим, то значить, що в мене вже було тренування. І я вже перейшов на рівень перший. І так можна продовжити скільки хочете. Але для експерименту ми зараз його, ніби ми зараз його вмикнемо. Launch Level один.
І так, запустили. Дивіться. От тут можна послухати, як ці фрази звучать хорошою французькою мовою. Дивіться, regarder la télévision. І подивіться, що це означає в перекладі. Там to watch T V. Aller aux toilettes. Йти в туалет. To go to the bathroom. Faire du sport. Займатися спортом або грати в спорт. Prendre le petit déjeuner. Снідати, да? Або англійською буде to have breakfast. To have breakfast. І так далі. Ми натискаємо на старт, ми продивилися, прослухали ці фрази, можна насолоджуватись до, <laughs> до ну, необмеженості. От. Ми насолодилися, послухали все, і тепер можна починати себе перевіряти або гратися з цією програмкою. Натиснули на старт, і ось що у нас вже буде. Да? To call your daughter. Ну, і вона хоче, щоб ми склали це вже фразочку разом. To call, тобто телефонувати доньці. Да? Як ми це кажемо французькою? Téléphoner. Téléphoner, ні, не пока... я, <laughs> я тут не показав. Téléphoner à ta fille. Ну, от так буде. Да? Téléphoner à ta fille. Тобто по телефону, по телефонувати своїй доньці. От, далі йдемо. О, вже так, що у нас ще фрази? Фрази, да? Чи да? А ну. Е, ні, ми йдемо на інтегрований. Зараз будемо, ви розглянете самі, що таке Stream of Phrases, а також подивитись на інтегрований, да? Ми перейдемо на інтегрований оці вже завдання. Speed Reply, там є Speed Reply, Match to Advance, тобто швидка відповідь, Match to Advance, співставити для того, щоб піти вперед, і Dialogues, і ди-, та діалоги. Дивимося, Speed to Reply. Що тут потрібно зробити? Listen to the question and select the best response. Послухайте на запитання і дайте найліпшу, виберіть найліпшу відповідь. From the given options, серед е, наданих опцій. LingoDeer, uh, LingoDeer uh, plants a tree when you get it right. Uh, цей лінго олень uh, садить дерево, якщо ви відповідаєте правильно. Вибираєте, у нас тільки тут від, відкритий зараз рівень перший, level один. Запускаємо launch, натискаємо на launch один і пішло у нас. І от ми слухаємо, він якусь там фразу нам каже, да, тут є три варіанти. Ми слухаємо, що він каже, вибираємо один з цих трьох. Merci beaucoup, oui, ça va bien, et toi? Е, е, тобто добре, як у вас, все добре в мене, як у вас. І enchanté, приємно познайомитися. Вибираємо фразу ту, яку він сказав. Якщо ви вибрали правильно, oui, ça va bien, et toi? Тоді він буде зеленим покаже. То якщо ні, то там буде червона відповідь. От, ось так.
Ну, а я вам бажаю насолодитися <laughs> цією дуже, мені здається, класною, класною програмкою. У мене такі хороші враження <laughs> перед ним. Там ще є опція уроків з LingoDeer без плюса. Е, можна теж нею займатися. Я її теж, я її завантажив, е, вивчу і покажу вам, як це працює. Хто хоче, значить, більше, як провивчати іноземні мови, запам'ятовувати і так далі, у мене на Патреоні дуже багато такого матеріалу. Також бажаючі можуть вже придбати мій підручник для вивчення японських кандзі, тобто ієрогліфів, японських ієрогліфів. Вони просто їх називають в японській кандзі. Бажаю вам всілякого успіху і насолоди у вивченні іноземних мов. Ось так.